За останні роки чай матча став одним з найпопулярніших суперфудів. Його п'ють у чайних та кав'ярнях усього світу, додають до смузі чи навіть випічки. Основна причина популярності чаю матча полягає у комбінації його оригінального зовнішнього вигляду, смаку та унікальних корисних властивостей. Чай матча стимулює метаболізм, додає енергії, одночасно сприяючи зниженню стресу та розслабленню. Це обумовлено поєднанням амінокислоти, L-теанін та кофеїну. За умови щоденного вживання чай матча також буде захищати печінку, знижуючи рівень її ферментів. Чай матча – це подрібнене в порошок молоде чайне листя камелії китайської. Завдяки дрібній фракції він легко розчиняється у воді. Унікальність чаю матча полягає у тому, що його можна заварювати, додавати у випічку чи смузі, але розпочати знайомство з ним варто з класичного рецепта. Для цього візьміть половину чайної ложки порошку та залийте 30 мл гарячої води. Ретельно розмішайте рідину за допомогою капучинатора. Вкрай важливо повністю розмішати порошок, щоб у готовому напої не було грудочок. На відео до отриманого розчину ми додаємо тепле кокосове молоко, але за бажанням можна додати гарячу воду чи будь-який інший різновид рослинного або звичайного молока. Його також необхідно ретельно збити до отримання густої піни. На завершальному етапі додаємо рослинне молоко до чаю та насолоджуємося напоєм. Матча також добре смакує з тоніком, на основі якого можна зробити оригінальний літній напій. Для цього також потрібно взяти половину чайної ложки порошку та розвести її у 30-40 мл води, ретельно розмішати капучинатором та долити потрібну кількість тоніка. За бажанням до напою можна додати лід.